Привіт, друзі! Сьогодні ми попрацюємо з вами з такою задачкою. У нас є дев'ять монет, вони всі однакові за розміром, але одна із монет є фальшивою. Причому та монета, яка є фальшивою, відповідно, вона для визначеності буде легшою порівняно з тими монетами, що є справжніми. Нам для визначення фальшивої монети даються терези, ну такий собі аналог намалював на дошці, терези шалькові, і не використовуючи гир, і використовуючи лише два зважування, нам потрібно визначити, яка з монет є фальшивою. Ну, давайте подумаємо, як нам вирішити цю задачку. Так звані шалькові або аналітичні терези, вони лише можуть показувати, якщо у нас є два об'єкти, то відповідно, положивши на одну шальку чи на іншу, в нашому випадку монети, ми можемо вказати, є наша, ну, монети наші або важчі, або легші. Тобто в нас немає конкретного точного значення, а ми лише можемо вказати, на якій шальці покладена вага, яка буде більшою або меншою. Давайте подумаємо, як нам треба розв'язати дане завдання. Пропоную вам перед тим, як отримувати розв'язок, поставити відео на паузу і подумати свій варіант. Ну а далі, відповідно, розглянемо, як дану задачу розв'язати. Спочатку подумаємо таким чином. Давайте визначимо з вами ту кількість монет, які ми можемо опрацювати за одне зважування для отримання правильної відповіді. Де в нас монета фальшива або справжня. Є пропозиція опрацювати три монети. Розглянемо, як це буде. Ми беремо три монети і виконуємо наступну штуку. Ложимо одну монету на ліву шальку, одну монету на праву шальку і одна монета в нас залишається без зважування. Відповідно, що ми аналізуємо? Ми точно знаємо, припустимо, що в нашому випадку одна із монет є фальшивою. Тоді ми можемо отримати два варіанти. Перший варіант.
Якщо дві монети, ті, що в нас на шальках, є справжніми, то тоді ми отримаємо, що вага на наших шальках буде рівна, ніяка з відповідно шальок не переважить. І якщо у нас є монета фальшива і вона легша, то вона залишається та, яку ми не зважували. Ось вона. Якщо одна з монет є більшою або меншою, то відповідно ми знатимемо, яка з монет фальшива. В тому, в тому формулюванні умови, яку ми маємо, ми маємо, що фальшива монета легша і вона знаходитиметься в даній ситуації, як я позначив, на лівій шальці. Тобто ми, маючи три монети, ми за одне зважування з вами маємо алгоритм, як знайти ту монету, яку фальшива. Ми зважуємо дві, і одна в нас знаходиться окремо. Відповідно, якщо ці, ті монети, що на шальках рівні, то фальшивою є та монета, яку ми не зважували. Якщо на шальках виявляється одна монета легша, то вона й буде фальшивою. Тепер, як нам пропрацювати дев'ять монет? Працюємо наступним чином. Ми ложимо три монети на ліву шальку, ложимо три монети на праву шальку. І три монети в нас залишаються вільними. І що ми маємо? Якщо наші оці монети рівні, то фальш... ну, наші терези покажуть, що е, на правій і лівій, на, на правій і лівій шальці у нас однакова вага, то відповідно фальшива монета знаходиться у тій трійці, яку ми з вами залишили окремо. Якщо ми маємо, що е, більшою виявиться там одна із шальок, для прикладу я позначив її, ну, можемо таким чином позначити, якщо е, відповідно менше значення виявиться у лівій шальці, то ми знаємо, що у нас фальшива монета легша, вона знаходиться у цій трійці, що ми зважували. Якщо у нас виявиться ліва шалька більшою, то у нас фальшива монета буде знаходитися на шальці, що у нас справа. І ми визначили трійку монет, у якій, відповідно, знаходиться фальшива монета. Це буде, давайте так умовно позначимо, перша трійка, друга трійка або третя трійка. Якщо ми маємо рівність, то у нас працює третя трійка. Якщо ми маємо рівність менше, то у нас працює ліва шалька, перша трійка. Якщо ми маємо рівність більше, то в нас працює відповідно друга шалька. Десь ми знаємо трійку монет, де сто відсотків знаходиться та монета, яка фальшива. А наступним кроком ми зважуємо по одній монеті із тієї трійки, в якій знаходиться фальшива монета, і отримуємо за тим алгоритмом, який ми проговорили попередньо, ту монету, яка фальшива. Ми зважуємо по одній монеті права, ліва шалька. Якщо вони рівні, то в нас залишається з трійки та монета, яка фальшива. Якщо вони будуть права чи ліва шалька менше, то відповідно на легшій шальці знаходитиметься фальшива монета. Отак ми опрацьовуємо цю задачку. Тобто ми в два зважування знайшли фальшиву монету. Першим зважуванням ми визначили трійку монет, в якій знаходиться фальшива, а другим зважуванням ми знайшли е, ту монету, яка безпосередньо є фальшивою. Дякую за увагу. Пропоную вам наступний крок. Ми маємо двадцять сім фальшивих монет, одна з яких буде легшою, і вона є фальшивою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, за скільки зважувань ви можете визначити, е, яка монета є фальшивою, використовуючи той алгоритм, що вам запропоновано. Відповідно, ми чекаємо ваших відповідей і коли їх отримаємо, напишемо, яка насправді є відповідь правильна, і ви можете перевірити себе, чи ви її знайшли. Дякуємо за увагу, підписуємось на канал, ставимо лайки, до нових зустрічей.